Шорти чоловічі від Primark. Класні актуальні модельки, вільні йдуть, не в обтяжку, не скіні, тридцять четвертий розмір. Ця модель йде на болтах, що є достатньо зручно. Подертості ось такі штучні, обрізні просто. Є в тридцять четвертому розмірі. тридцять шостий така ж модель, двадцять восьмий. В розмірі тридцятому йдуть більш класичні, можна робити підкат. На болтах також. Трикотаж з кишенями, розмір іде L. Знову ж така модель дві тридцять четвертих і тридцять шостий. Тридцяточка. Катончик на резиночці з кишенями два ікс ель. Це десь буде п'ятдесят четвертий розмір. І трикотажні з кишеньками в спортивному плані Емочка.